Усім привіт, котики! Сьогодні я відмічаю п'ятдесят підписників на моєму каналі. Я цей момент дуже довго ж чекала. Так що, що це за такі новини, такі веселі? У честь цього я хочу зі своїми підписниками пограти на карті Rainbow Friends. Пишіть свої ніки і як ви, як вигляд, виглядає ваш скін у Роблоксі, щоб точно вас я добавила. Будемо грати не просто е, на карті Rainbow Friends, а, а на віпки. Буде дуже весело. Я буду теж переписуватися з вами у чаті. Ну що ж, дякую за просмотр. Goodbye!